З понеділка весна, щоправда, французька. У Львові стартує 10-й фестиваль французької культури, який триватиме до 25 квітня у львівських театрах та галереях. Як і щороку, програма насичена. Відкриватиме весну зірка франкофонної сцени гурт «Шериф Мбау». Гість ювілейного фестивалю – всесвітньо відомий драматург Еріх Еммануель Шмідт. Вистави за його п'єсами показуватимуть у театрах Львова.
Alors, quelques mots sur le programme.
Програма розділена на дві частини. Перше – це те, що ми привозимо з-за кордону, друге – ті скарби, які є в музеях чи театрах Львова. Цьогоріч вперше приїде сенегальський рок-фольк-гурт «Шериф Мбау» та сучасний французький письменник Ерік Мануель Шмідт.
У межах фестивалю вперше запрезентують французьку кераміку 16-20 століть. Також відбудеться кіноконцерт Джорджа Мейвіса та прем'єра фільму «Мьобіус» Еріка Рошана. Довгі ночі будуть у поціновувачів короткометражних стрічок. Родзинка фестивалю – вручення другої премії Бальзака, яку присвоять одному з львівських художників.